А давно проектор вам поставили?
Монумент.
Негоди, в першу чергу тим,
И под угрозой оружия заставил открыть ему.
Ця ідея виникла у багатьох людей одночасно, і одночасно утворилось багато груп людей, які вирішили її реалізовувати.
Зараз правоохоронці встановлюють усі деталі інциденту.
Зібрали все необхідне обладнання, там проектор, генератор, комп'ютер, вийшли сюди. Тут було значно більш вітряно, ніж зараз. Нас, наш екран просто здуло. От, і ми зрозуміли, що це не, що це не так просто.
Інтрига зберігалася до останньої миті. В підсумку за сімдесят сім голосів сімдесяти шести необхідних.
Знайшлися знайомства серед е, таких е, гуцулів на Майдані, які дуже добре орудують там з деревом, з бензопилами і з усім, і вони були готові втілити певну таку інженерну конструкцію. Металева коробка утеплена, всередині неї є проектор, тому що проектор чутливий до температури. Біля нього лежить ноутбук, під'єднаний до три джі модему, і від нього вже по дротах розведено аудіосигнал на колонки і сигнал до проектора. Тобто, в принципі, все досить так примітивно.
Щоб зупинити протистояння і допомогти сторонам домовитися, країна має стати мирною і справедливою. Слава Україні!
Правоохоронці ж, як тільки ми поставили екран і вімкнули проектор, то ну, видно було якесь оживлення для них. Подальшою реакцією правоохоронців було те, що вони у відповідь на наш звук увімкнули свою музику, влаштували собі дискотеку. Мені здається, що ця дискотека створила набагато більший деморалізаційний ефект, ніж наша діяльність, тому що музика грала голосно і майже, ну, майже всю ніч.
Когда дискотека начнется?
О, тепер вони теж вімкнули музику. Почалась какофонія. Чужі моря.
Ці солдати, які стоять тут, вони стоять невинні. А ті, які стоять генерали, оті і глушать все. Начальство їхнє глушить.
Ми не ставили за, за завдання їх перекричати, тобто коли вони вмикали гучніше музику, ми брали якось, старалися картинку давати більш інформативно. Е, просто, ну, видно, що оскільки в них є певна реакція, то на них це якось діє.
Задам все тот же вопрос. Не нашлось ли среди вас героев, которые готовы бросить этот щит и уйти домой? Не исполнять преступные приказы? Нет?
Нет. Никому из вас, ни вам, солдаты внутренних войск, ни тому пернатому подразделению не достанется ни кусочка золотого унитаза Януковича. И все вы это прекрасно знаете. Если я не прав, скажите мне об этом. Я не прав? В чем я не прав?
Пам'ятник унітазу символізує марнотратство, корупцію та диктатуру. Цією акцією молодь закликає регіоналів та позафракційних депутатів перестати бути виконавцями волі Віктора Януковича.
Частина людей в цій країні зараз живе в інформаційній ізоляції. І це люди, які стоять від нас по той бік барикади. Ми знаємо, що інформацію вони отримують дозовано. Це тільки перший канал, це тільки канал «Інтер». І, власне, наше, ну, як ми собі формулювали це завдання, що людям право на інформацію – це є конституційне право людини. Ці люди мають право бачити інші новини. І, власне, ну, якщо ми можемо їм в цьому допомогти, то ми стараємося їм допомагати.
Є переговори між собою силовиків.
Через корупцію Європейський Союз щороку зазнає збитків.
Дмитро Булатов буде вивезений у неділю на лікування в одну з європейських країн.
Той контент, який ми їм показуємо, це новини двадцять четвертого каналу, це канал один плюс один. Не показуємо п'ятий, тому що, в принципі, наскільки нам відомо, то пропаганда працює проти п'ятого каналу, і він викликає агресію, а, а не е, о, о, по той бік барикад. А, а наше завдання не є викликати агресію, наше завдання є просто розказувати, що відбувається тут з нами, чому ми тут. Просто ми хочемо, щоб вони нас почули і зрозуміли.
Коли вони починають думати про щось стороннє, вони, у них включається процес мислення. Вони з, з робота перетворюються на людину, яка задумується, чому я тут стою, що я тут роблю, за кого я тут стою. Ну, на, наше завдання, щоб вони почали думати і робили самостійний вибір. Ми не хочемо, ну, не варто нікого переконувати.